Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж «Україна 2024». Лікнеп по-українськи.
Дитина знає, знає бабця, що в нас не блін, ми кажем трясця.
Ми на запаси слів багаті, і це до речі, а не кстати.
Немає слова у нас тіпа, вживать потрібно наше, ніби.
І розмовлять по-їхньому ніхто не хоче, це одним словом, а не короче.
Вообще, то кажуть тільки москалі, а наш замінник взагалі.
Із їх «конечно» нам стало тісно. Вільніше жить із словом «звісно».
Давай вперед чи в добру путь у нас ледь-ледь, а в них чуть-чуть.
Які ж то різні в нас слова. В восторге, вау! А в нас ова!
Гармати в нас не їхні пушки, для них все фігушки, а нам і дзуськи.